Вещи, которые висят, это просто кошмар.
Речі, що висять, просто жах.
Хорошие вещи тоже разбирают сами сотрудники.
Гарні речі теж розбирають співробітники.
Цей допис в соцмережах написала містянка, показує директорка територіального центру надання соцпослуг Черкас Альона Щербак.
Запрошую дану коментарку до нас один день попрацювати поряд з нами.
Альона Щербак розповідає, як речі потрапляють до черкаського бутічку. Спочатку їх забирають ось із таких зелених баків для одягу. Стільки речей містяни принесли за 5 днів. Частину працівник терцентру Володимир Дібрівний відсортовує одразу.
Це воно таке вже, що йолки-палки, тільки на викидун.
Всі речі автівка привозить сюди, до бутічку, та спершу їх потрібно перебрати, каже адміністраторка Світлана Петренко.
Вроді кофтинка, ну вона теж в якому стані, вона грязна, не постірана. Дорослі, да? Ну, як тут на вигляд ще, наче так, може для комусь для роботи, да? Далі, ззаді, який вигляд, куди його можна?
Третину речей доводиться викидати або ж передавати притулку для тварин, каже адміністраторка. Це одяг порваний, із плямами, зношений та поганої якості. Для вішаків самого магазину відбирають найкраще, додає директорка терцентру Альона Щербак.
Таке враження, що ми вигрібаємо в цьому баку не одяг, а просто сміття. Ми навпаки сортуємо його для того, підключаємо ще не одних працівників для цього процесу, щоб краще відібрати, краще, чисте, не розірваний одяг і вивісити саме в цьому магазинчику.
В цей час перед дверима бутічку черга. Всі відвідувачі можуть брати одяг безкоштовно. Серед них багатодітна мама Альона.
Троє діток, да, і не завжди є можливість з такими зарплатами, як у нас зараз в Україні, то дуже допомагає. І ми можемо вдітися, і дітки можуть вдітися.
Поки не обмежували кількість взятого одягу, говорить Світлана Петренко. Та додає, зелені контейнери призначені для одягу, а не для сміття.
Тому що в нас теж великий труд перебрати його, і вам же ж цей одяг в хорошому стані повісити в магазин.
Будемо вдячні, як то кажуть, тільки розумній критиці. І, звичайно, що підключайтеся, нам руки зайві не будуть, побачите, як то зсередині вся ця робота проводиться.
Тетяна Рев, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.